Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні я хочу з вами поговорити про одну з наших тіньових діляночок, показати вам, які рослини ми на ній саджаємо. Можливо, це комусь буде корисним в майбутньому плануванні своєї ділянки або нового квітника. При цьому хочу звернути увагу, що ми лише показуємо свій власний досвід. Ми не даємо порад чи не наполягаємо на посадку саме таких рослин. Просто ділимося нашими ідеями та нашою практикою, і, можливо, наш досвід стане комусь дійсно корисним та цікавим. Тож, друзі, прошу вас не забувати ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та писати свої коментарі. Приємного усім перегляду! В першу чергу хочу сказати, що цей квітник, звичайно, не постійно знаходиться в повній тіні. Та його частина, яка ближче знаходиться до паркану, частіше буває на сонці. Навесні і восени, коли сонце знаходиться більш низько, воно потрапляє на цей квітничок десь годинку зранку і годинку ввечері. А влітку, звичайно, цей проміжок часу є більшим. Із ранніх весняних квітів тут зростають печіночниця, галантуси, крокуси, а також мої найулюбленіші білоцвіти. Згодом до цих прекрасних квітів приєднуються інші. Наприклад, ось цей острівець білого алісуму зліва. Потихеньку починають прокидатися хости. На канадській ялинці коніка відкриваються молоденькі пухнасті прирости. А також маємо декілька симпатичних острівців із шиловидного флоксу, які є дуже гарною прикрасою навесні. І навіть невеличкі блакитні квіти брунери у цей період є неймовірною прикрасою для діляночки. Поряд з алісумом маємо дуже незвичайну рослину, яка має назву арізема. Ось погляньте, які у неї цікаві та неординарні квіти. У цьому році ми купили ще один сорт такої рослинки жовтого кольору. Сподіваємося, що в наступному сезоні побачимо хоча б одну квіточку.
Також у цей період на діляночці починають квітнути червоні тюльпани. Із цих квітів маємо лише такий сорт тут. Особливо фантастично вони виглядають на ось цьому острівку разом із хостою ундулата унівітата. Раніше вони тут були гуще насаджені, але з часом, на жаль, вони зникають. Згодом розпускається наш старенький кущ деревовидного півону. Він найперший квітне серед усіх видів півоній і ніби дає старт для усіх інших. Те, що він зростає у нас в напівтіні, йому зовсім не заважає, а навпаки, він довше тримає квітку і залишається декоративним. Шиловидний флокс у цей час утворює густу бузкову річку у підніжжя півону. А також симпатично виглядають квіти аюги або живучки. Біля самої доріжки, де майже завжди тінь, дуже гарно себе почувають папороті. Тут у нас зростає два види кочедижника ніпонського. А також, на наше здивування, тут і непогано зростають трави, які взагалі полюбляють сонце, а саме вівсяниця Готьє та райграс бульбоносний. Як ви, мабуть, уже звернули увагу, також ми дуже полюбляємо прикрашати наші квітнички камінням. І ця діляночка стала однією із перших, на яких мама почала оформляти такий невеличкий рокарій. Наприкінці весни головним акцентом цієї діляночки стають наші прекрасні хости. Ці рослини дуже різноманітні, різнобарвні та чудово підходять для тіньових та напівтіньових квітників. Ми маємо у себе на каналі декілька відео про усі сорти хост, які налічує мамина колекція. Я вам залишу на них посилання в описі до цього відео. А зараз пропоную послухати, які самі сорти ростуть на цій діляночці, та помилуватися їх неймовірною красою.
Хочу показати вам на початку свої мінічки із серії «Мишині вушка». Оце сама перша хоста, від якої все пішло.
Бачите, вона голубенька. І росте отака маленька. В неї листочки, ну, певно, більше, ніж сантиметрів 6 не виростають. Можливо, до 8. У мене вона маленька, тому що вона сидить тут в камінчиках, небагато їй попадає підкормки. Та й взагалі я хости підкормлюю досить мало. Так, слідуча хосточка моя називається, вот вона, міні-скьот. Це теж із серії «Мушині вушка». І от коли вони заквітнуть, то я вам тоді покажу, які в них гарні маленькі квітконоси і які в них великі і гарні квіточки. Навірно, будемо йти по цій клумбочці і буду вам показувати, що в мене тут росте. Ця обична хоста стриптіз. Це старий сорт, і в першій частині я вам показувала два сорта від неї. Зміїні очі і циганська роза. Ті хости пішли від неї. Отакий великий кущ, треба вже його розділити, бо потім не зможу викопати. Біля неї тут в куточку заховався патріот. Про нього я вам теж розказувала, просто показую ще раз і нагадую, на другій клумбі він виглядає, можливо, трошки іначе. Так, і певно, ізюмінка цієї клумби, оця хосточка, вона називається Сегей. В тому році я її пересаджувала, тому вона трошки мілкувата, вона виростає ще крупніша, ще більша. На високих ногах, у формі вази. Дуже гарна хоста, рекомендую всім, всі від неї в захваті. Поряд з нею росте хоста Big Daddy, великий дідусь. Їй вже років, 5 точно. Я її не викопувала, не розсаджувала. Отак вона виглядає. Гарна хоста з голубих. Тут сонце тільки попадає зранку, а в більшості в цьому рядочку тінь. А далі на клумбі вже йде на півтінь, туди сонце попадає більше.
Вот. Ця хоста Big Daddy. Слідуюча хосточка Анкулпа. Тоже дуже гарна хоста. Весною оця серединка листа, можливо, не така жовта, як зараз, але з часом вона стає жовтіша і жовтіша. Дуже гарна хосточка. Вона велика виростає. Ну, от дивіться самі, хіба це не краса? Подивіться, яка красунька росте на цій клумбі. Ця хосточка називається On Stage. Перекладається на сцені. І вона дійсно, її видно з любого куточка. Вона жовта, з таким світло-зеленим обідком, листя подовгасте. Розростається вона не дуже гарно. Це вважається медіум хоста, середня. Ну, в мене, по крайній мірі, вона така. Якщо на неї дуже попадає сонце, вона трохи підгорає. Не знаю, можливо, звідси пересажу, але поки що вона виглядає так гарно. І от рядом з енкульпою, дивіться, як гарно. Ще гейхерка їх прикрашає. Ну, красотень. Так, тут посадила обичну халцеон хосточку. Це старий сорт, але подивіться, яка краса. Ну, чим вона не гарна? Як від неї можна відмовитись? Вона невибаглива зовсім. Росте де завгодно. Красавиця. І так сюди підсадила ще Blue Arrow кусочок, розкопувала на продаж. І от сюди, думаю, як буде розростеться, буде високий кущик. В неї знизу, бачите, такий світлий листочок. І вона сама така сіра, блакитна, дуже гарна хоста, обожнюю цю хосту. От так, звідси ще вам покажу. Ялиночка тут зверху. На цій клумбочці також росте от халцеон хоста, обична наша, старенька.
Ще була тут Autumn Frost, но її викупила вчора, продала. Посадила в тому році новиночку, купила. Це невеличка Rainbow's End хосточка. Вона росте, сантиметрів 25, у мене ще вона зовсім маленька. В неї таке блискуче листя, і воно плотненьке. Дуже мені сподобалось. Дивіться, який гарний вже кустик. Я думаю, на слідуючий рік вона буде красуня. Це ханки-панки. Бачите, як він вже змінює колір? Я вам в минулому відео показувала, вона була прям з білими-білими облямівочками. А зараз вони стають зеленкуваті, ну все одно вона гарна. Ще маю отаких дві хосточки. Одна з них White Brim. Я вже вам її також показувала в першій серії. Тут я її посадила в минулому році, і вона ще не дуже наросла, але все одно гарна. А друга хосточка Deep Blue Sea. Переводиться як глибоке синє море. Бачите, яка вона цікава? Вона вся завітушками, якась така завернута, вафельна. Прям вона прикольна. Вона потім розвертає свої листочка і такими чашечками виходить, якщо йде дощ, вона прям вся стоїть з водою. Недаром вона так називається красуня.
Ну і я думаю, що ви звернули увагу, що у цей період на клумбі дуже гарно квітує армерія рожева. Зовсім непримхлива ґрунтопокривна рослина, яка прикрасить будь-яку діляночку. Хоч і заявлено, що вона полюбляє рости на сонці, але в нас вона себе чудово почуває і в напівтіні, і навіть у повній тіні. А ще для таких тіньових діляночок чудовою прикрасою стане мшанка або звичайний мох. Ми ось такі камінці збираємо, наприклад, в лісі і розкладаємо у себе по діляночці в таких вологих сирих місцях. Для нас вони являються прикрасою ділянки, але не всім таке підходить. А ось як квітне мшанка. Маленькі біленькі зірочки. Дуже симпатично. Якщо вона у вас розростається гарно, її навіть як газон деякі використовують для того, щоб застелити якийсь невеличкий шматочок землі.
Також у цей період квітне ґрунтопокривна гвоздика. Ось так вона виглядає, трішки від доща похилилася, але все одно її ніжно-рожеві квіти дуже прикрашають садочок. Після відквітання її можна обрізати, і вона заквітне ще раз. Згодом ця діляночка зазнала нових змін. Мама розділила декілька великих кущів старих хост наших і досадила декілька маленьких новинок. Зараз про них розповім.
Ось посадила хосту Gravity Rocks. Вона була жовтіша, пам'ятаєте, як мама показувала в розпаковці? Зараз трошки стала салатовою, але все одно дуже гарна. Має таку привабливу форму, яка відрізняється від всіх хост на цій клумбі, тому вирішили саме її тут посадити. І ось там далі, під ялиночкою, бачите, то хосточка Уї. Вона також має таку форму листочка, як і Gravity Rocks. Нам подобається, як виглядають такі хости, тому думаємо, що вони клумбу прикрашають.
Ще одним гарним вибором для такої діляночки будуть астільби, якщо ви любите квітучі рослини. Вони дуже гарно себе почувають в тіні та напівтіні, і під час квітування дійсно є окрасою вашого саду. А от рослина, яку б, напевно, ніхто ніколи не посадив у тіні, це седуми, адже вони полюбляють повне сонце та помірний полив. І все ж при цьому на цій діляночці ми маємо декілька сортів цієї рослини, які почувають себе тут досить непогано, гарно наростають, і ми їх навіть ділимо на продаж. Зараз розповім вам більш детально про сорти, які тут знаходяться.
Почну я з цієї клумбочки. Тут ми маємо декілька видів седумів. Цей седум ми ідентифікували як седум неон. Насправді є три види седумів, які дуже між собою схожі, три сорти. Це неон, бриліант та карл. Ось ми не дуже розуміємо, які з них у нас є. Маємо два види. Це ми думаємо, що це неон. Всі ці три види вони зростають приблизно до 60 см заввишки. Мають такі листочки зеленого кольору з таким сірим відтінком.
Тут зараз без сонечка вони яскраві, але видно, що є такий відтінок, бачите, на листочках сіроватий, сизоватий. Ось, а в неона, коли він квітне, в нього квіти яскраво-рожевого кольору і мають такий, як, можна сказати, блиск навіть, через це його і назвали неоном. Я вам вставлю фото, буду взагалі вставляти в цьому відео фото з квітуванням наших седумів. Маю майже усі їх з квітами, тому можете зрозуміти. Зараз дуже виглядає яскраво листя, тому і знімаю відео. Коли вони квітують, вони більш стають тьмяні, ці листочки. Ось. На зиму кущик, ну, усі, в принципі, кущі седумів ми зрізаємо. Адже вони втрачають свою декоративність, їх потрібно зрізати, і, ну, це вже пізньою осінню. І далі навесні, з самого початку, от починаючи з березня, вони вже пробиваються з землі і виглядають чудово у садочку. Ось другий сорт, який ми маємо з таких от високорослих зелених. Також він до 60 см десь виростає завишки. І ми думаємо, що це Карл, але, можливо, і бриліант. Точно не знаю, якщо хтось дуже гарно розбирається, можете сказати. Але, чесно кажучи, я в інтернеті відмінностей прям цих сортів не знайшла. В цього кущика квіти більш такі рожеві, приглушені, скажімо так, не такі яскраві, як у попереднього. Але більше, в принципі, нічим він майже не відрізняється. Листочок, можливо, трішки витягнутіший, там більш круглий. Зубчики є і тут, і там на листочках, і колір у листочків дуже схожий. Можливо, тут він такий більш блакитніший, сіріший, не знаю. Поряд із цим кущиком у нас зростає ще один високорослий седум. Цей седум ми точно знаємо, це седум Матрона. Він також до 60 см зростає, але його відмінністю від інших є ось такий цікавий колір пагонів. Як ви бачите, він пурпурний такий, рожево-фіолетовий. І листя він має таке тьмяно-зелене з окантовочкою пурпурною. Дуже симпатичний сорт, він мені подобається з високорослих седумів найбільше, адже він такий акцентний, помітний у садку, особливо ще коли до квітування. Але квіти цей сорт має такі блідо-рожеві, світлого кольору, але, в принципі, теж симпатично виглядає. Я вам вставлю тут картинку. Дивіться, заодно, поки тут знімаю, покажу вам, як наша гортензія вже почала квітнути. Красунька. Такі цікаві в неї квіточки підкручені.
На високих ніжках, бачите? Гарнюня. Ось ці кущі, вони досить швидко наростають. Ми їх ділимо, розсаджуємо, продаємо. Вони у догляді не прихотливі, їх не потрібно поливати лишній раз. Тобто вони собі ростуть самі по собі, дуже гарні рослинки. Далі на цій клумбочці ще вам покажу новий сорт. Ми посадили його минулої осені. Взагалі маємо два сорти із цього напрямку. Так, ось він. Це седум Yellow Xenox називається. Ось, бачите, який. Зараз приберу колосочки. Ось такий. Ще маємо лише два пагони, але дуже яскраво тут виглядають, симпатично. Має листя таке червонувато-зелене, ну, можна сказати, зелене з бордовим відтінком. Бачите? Квіти у нього повинні бути кремово-жовтого кольору. Ми маємо ще сорт Orange Xenox, я вам його покажу. Вони зараз на вигляд майже однакові по пагонам, але відрізняються квітами. То в цього квіти от кремово-жовтого кольору. Він не такий високий виростає, як попередні сорти, десь завишки сантиметрів до 40 має бути. Щодо його швидкості зростання нічого не скажу, але Orange Xenox гарно наростає. Думаю, що цей також.
Ну і, звичайно, однією з найкращих прикрас для напівтіньової ділянки стануть неймовірні гейхери. Ці рослини настільки різноманітні, різнобарвні та декоративні, що прикрасять будь-який куточок вашого саду. На сьогодні існує безліч різних сортів, які є і сонцевитривалими, і тіньовитривалими, і дуже гарно квітучі сорти бувають, тому кожен для себе знайде те, що йому до вподоби. У нас на каналі є два повних відео про сорти гейхер, які ми маємо у колекції, і я залишу також на них посилання у описі до даного відео.
Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на наш канал, пишіть коментарі, які ви рослини вирощуєте в напівтіні, нам буде дуже цікаво. Дякую, друзі, за увагу та до нових зустрічей!